В Івано-Франківську знову заговорили про соціальне таксі. Його клієнтами будуть люди, які втратили зір. В УТОСі кажуть, обговорення цього проекту із міською владою триває упродовж 2 років. Торік влада визначилася з транспортом для так званого соціального таксі. Зайвий автомобіль перебував на балансі навчально-реабілітаційного центру.
Хотіли там машину взяти з підйомником, щоб це було не тільки для незрячих, але й для спінальників можна було перевозити. В цьому році вони трохи поміняли ситуацію, і соціальне таксі буде на базі служби таксі.
Навесні івано-франківські чиновники знайомилися з досвідом чернівецьких колег щодо функціонування соціального таксі. Нині положення про цю службу розробили в міському департаменті соцполітики. В мерії кажуть, служба мала запрацювати вже цього року, однак через брак фінансування це питання зависло в повітрі.
Потрібно почати хоча б там безплатних 2000 поїздок в соціальному таксі, відповідно з бюджету, отому перевізнику, який на себе візьме зобов'язання це все зробити. Знаємо, що було, от як тут озвучувалася обіцянка міського голови Михайла Йосиповича, я готовий до цього долучитися і на наступний рік в бюджеті оце хоча б щось розпочати, щоб це було профінансовано.
Люди із вадами зору готові платити за поїздки, щоправда, мінімальну вартість, адже соціальна автослужба їм більш ніж потрібна. Особливо актуальна проблема взимку, адже стан доріг і тротуарів не дає змоги незрячим самостійно пересуватися.
Це хоча б 2-3 поїздки в місяць на одного інваліда, це було дуже добре. Потреба є, тому що, ви розумієте, наші люди незрячі, вони обмежені в русі, і бажано було б, щоб працювало таке таксі. Важко людині незрячій йти на автобус, з автобуса.
Івано-франківські таксисти кажуть, готові перевозити незрячих і безкоштовно. Однак щодо можливої появи найближчим часом соціального таксі мають сумніви.
Треба спеціальне обладнання, треба машини, то все. Ну. Така служба повинна бути.
Потрібно, напевно, я думаю. Раз люди хворі, не можуть пересуватись, важко їм, то я думаю, що це добре.
Для людей все потрібно, а тільки не в нашій державі.
Соціальне таксі потрібно для людей, тому що одні люди не бачать, другі не чують, не можуть пересуватися громадським транспортом, а якщо буде таке соціальне таксі, то буде прекрасно для тих інвалідів.
Окрім спеціального автотранспорту, міська влада обіцяє виділити кошти на пальне і ремонт соціального таксі. Однак на базі якої служби таксоперевезень воно буде створено, чиновники ще не визначилися. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.